Перший удар, ну, зразу подумала, що градами або смерчами луплять по городу. А потім, ну, зрозуміли, що це ракети прилетіли. Було дуже страшно. Дитина дуже злякалася, вона трошки в мене заїкається, а тепер, ну, зовсім. Переймаємося, звичайно, вікна повилітали, дерев'яні вікна у нас були, повилітали всі.
Ось так пригадує мешканка Добропілля Анна події ранку 24 квітня. Нагадаємо, тоді близько 10-ї години місто здригнулося від декількох потужних вибухів, внаслідок яких почалася масована детонація невідомих предметів. За офіційною інформацією, відомо про двох поранених, пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки, об'єкти соціальної сфери.
Дим в нашу сторону, як туман, пилюка, бахкає, гупає, дуже страшно. Ну, я живу одна, і в мене кішка і дві собаки. Собаки, звісно, чуть не евакуювалися самі через балкон. <laughs> Да, так що, ну так, слава Богу. Ну, вискочили на вулицю, ну чекали, дивилися, що воно там. Нельзя, звісно, цього робити, я розумію, но тем не менее. З переляку всі біжать, ніхто толком нічого не пойме, у всіх істерика.
В подъезде окна повылетали. У соседей повылетали, где были деревянные окна, все повылетало. Страшно было. І дуже страшно. И сейчас страшно. Ну, мы в бомбоубежище сразу спустились все. Хоть какой-никакой, но все спустились в бомбоубежище.
Очень страшно. Неожиданно очень страшно. Пострадало окно и балкон. Семья очень плохо, у меня депрессия, все трусит, мы боимся.
Присіла, камні летять, все летить, я таке те саме. Ну, потім як то одійшло трошки, бо треба ж було їхати. Ну, воно потім ще раз як шарахнуло, я тоді вернулася. Я в куточок заховалася, сиділа там, молилася, молитви читала.
Аби допомогти мешканцям усунути наслідки ворожої атаки, до міста завітали благодійники.
У нас чотири локації по місту Добропілля. Видали дві локації. Це третя локація, на якій ми видаємось. Зараз закінчуються у нас люди, записуємо і їдемо на четверту локацію. Теж видача людям теж гуманітарної допомоги. Все видаємо. З нами бригада строїтеля на всіх чотирьох локаціях присутня. Вона усім допомагає, кому потрібна допомога, які не можуть самі зробити вікна. Ми плануємо видати 500 листів ОСБ та 2,5 тисячі квадратних метрів плівки людям, ну, мирному населенню.
Місцеві мешканці зазначають, останні події змусили замислитися над евакуацією.
Так, звичайно, якщо буде дуже погана ситуація, ближче к Покровську будемо виїжджати так. Руського міра не ждемо, можу так сказати.
Планируем, конечно, выезжать до Днепра. Обязательно. Оставаться никто не будет. Так что никто эту русню ждать не будет.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Добропілля спеціально для телебачення КАПРІ.